Є культурна інституція, яка, чи культурна традиція, яка працює довго. Да? Це, звичайно, спільнота навколо станіславського феномену, це спільнота, яка керувала першим і, можливо, єдиним центром сучасного мистецтва, який можна так назвати. Це спільнота, яка зараз навколо Вагабундо є. Це, в принципі, Анатолій Звіжинський і його колеги, які видали першу хрестоматію по івано-франківському мистецтву, яка є дуже-дуже важливою публікацією. Перший відмінок у нас теж стоять, там декілька його примірників. І це ті люди, які, в принципі, можливо, тримають функцію ось такого художнього музею. Вони функцію тих людей, які збирають це знання і його впорядковують. Та? І є низка, можливо, трошки дрібніших, трошки менших мистецьких ініціатив, які направлені радше на те, щоб експериментувати з майбутнім, щоб пробувати, що це означає, що буде в майбутньому. Ми себе радше відносимо до цієї, до другої частини. Тобто якась певна ініціативна група людей, яка має свій художній смак, яка має свої цінності, те, що нам подобається більше, і гуртує навколо себе спільноту митців, яким теж цікаво пробувати і проводити експерименти в цьому напрямку. Ми, в принципі, не маємо амбіції зараз виходити, не знаю, на якісь інші географічні напрямки. Нам цікаво працювати тут. Ми не вичерпали ще цієї івано-франківської локальної теми для себе, і тому робимо те, що нам подобається наразі. Нам подобається наразі експериментувати і мати оцю молоду спільноту, і експериментувати разом з ними. Нам комфортно, тому що ці великі організації кити, вони виконують дуже важливу функцію, вони взагалі показують в соціумі, наскільки взагалі важливою є візуальне мистецтво, його цінність. Тобто вони, в принципі, роблять загальне credibility і для того, що ми робимо потім, тому що без них ми, в принципі, не змогли стартувати якісь дуже дивні проекти, тому що вони були б в повному вакуумі. Через те, що у нас різні функції в цьому просторі, ну, особисто нам комфортно, мені цікаво, як їм, ми іноді теж обмінюємося, мені здається, їм теж комфортно, їм теж цікаво дивитися, що є щось інше ще в цьому просторі. Це моя така теза. Та.
Чи не думали ви про спільний проєкт зі Звіжинським «Мах на мах»?
Ми часто про це говоримо, часом про це говоримо, і це не виключено, чому ні. І, в принципі, з будь-якою іншою культурною інституцією, яка займається візуальним мистецтвом, тобто ми дуже відкриті до колаборації, тому що ми, в принципі, через партнерство, через ці спільні проекти ми навчаємося. І так.
Наприклад, Аня Потьомкіна, яка є і адміністраторкою, і кураторкою цієї галереї «Асортиментна кімната», вона в рамках своєї наукової діяльності вивчала і писала роботи про імпрезу, власне, про франківські бієналі. Вона співпрацювала і співпрацює дуже тісно з Анатолієм і з іншими колегами, які могли їй розказати про це більше. А вони зі свого боку, наскільки я зрозуміла, теж цінували, їм було цікаво, що хтось з молодшого покоління займається, в принципі, темою, яка, здавалося б, цікава тільки їм, але вона не цікава тільки їм, вона цікава також іншим.
Ревнощів ніяких немає.
В Івано-Франківську є запит на культурний проєкт, але порівняно відносно маленький запит на візуальне мистецтво. За великим рахунком, це плюс-мінус одна і та сама аудиторія. Про що ми також обмінюємося, наприклад, з колегами з Вагабундо і іноді спілкуємося, чи можливо взагалі розвивати цю аудиторію галерейну, якщо так сказати, щоб вона ставала більшою. Нам іноді здається, що вона стає більшою. Це стається, як правило, після того, як ми трошки більше концентруємося на навчальних освітніх подіях, на лекціях і намагаємося трошки більше розказувати, як, наприклад, працювати взагалі з продуктами візуального мистецтва, як пробувати їх розуміти, як з ними спілкуватися і так далі. Тобто, от коли ми робимо такі події, ми бачимо, що на якийсь період аудиторії стає або більше, або це аудиторія, яку ми ще не знаємо, та в обличчя. Потім її може ставати трошки менше. Є враження, що це все одно плюс-мінус стабільна кількість людей, стабільна ніша, яка цим цікавиться, і вона не є великою. В плані візуального мистецтва, можливо, це і нормально. Є інші форми, культурні форми, які здатні охоплювати більші маси людей чи говорити з більшими масами людей, наприклад, як музичні форми. Тому в інших проєктах ми займаємось також музичними формами. Художня палітра Івано-Франківська для міста такого розміру для мене дуже цікава, тому що є старше покоління, є станіславський феномен, який гуртується навколо культурного центру Вагабундо, в який ми також ходимо, це навколо колишнього ЦСМ, і це художники цього покоління, яке формувалося в 80-ті, 90-ті роки, така класика івано-франківська. Тут є художники також молоді, які, можливо, займаються більше фотографією, стріт-фотографією. Є вже тенденція на те, що є художниці, миткині, жінки, які дуже часто займаються якимись мультидисциплінарними штуками. Тобто вони можуть займатися, наприклад, фотографією, графікою і діджеїнгом. І ці сцени Звичайно, що вони гуртуються якось, можливо, там в своїх групах, де їм цікавіше, але вони також перетинаються, і це, ну, для мене дуже цікава сцена, як для міста такого розміру в Україні. Ну і знову ж таки, питання про те, чи перетинаються сцени, це теж дуже цікаве питання. І я думаю, що якщо б ви його задали різним людям, вони будуть мати різні відповіді на це Івано-Франківську. Моя відповідь про те, що ці сцени перетинаються, тому що я сама буваю і в одній, і в третій, і в четвертій, і ми самі бачимо, як люди теж спілкуються і можуть щось робити разом. Звичайно, що комусь комфортніше в їх спільнотах, які повністю відповідають їх цінностям, і там люди частіше зустрічаються. Це є повсюди. Але я знову ж таки думаю, що Івано-Франківську грає таким особливістю, чи особливістю Івано-Франківська є те, що це місто невелике, місто там, де люди знають один одного, місто там, де просто і швидко прийти з одного простору в інший, місто, де можна за половину суботи пройти, наприклад, всі виставки, які є в місті, і пройтися по декількох презентаціях чи тусовках, чого, наприклад, в Києві фізично дуже важко зробити. Та? І тому тут моментів для перетинання більше, і взагалі відкритість людей до того, щоб говорити один з одним, також, на мій погляд, більша, ніж в багатьох інших містах. Хоча все одно люди залишаються в своїх колах, все одно люди залишаються в своїй системі координат, але вони бачать, що відбувається навколо них. Більше половини людей, які займаються культурним менеджментом, часто бувають ті, які приїжджають, звичайно, що в різні етапи по-різному. Для мене Івано-Франківськ – це ідеальне місце для резиденції, якщо розуміти резиденцію в широкому розумінні. Місце, коли можна приїхати, рефлексувати про свій досвід, концентровано зробити певний проєкт, випробувати певні форми і потім з цими формами виходити, можливо, також на інші міста чи в інші контексти. Це місто є комфортним для життя, це місто, де працює локальна спільнота, яка відкрита теж до нових людей, які цікаво приймати нових людей. І це місто, в якому добре працюється, в якому добре працюється, власне, концентровано. Тому я дуже розумію тих колег, які приїжджають сюди для того, щоб мати, наприклад, якісь, може, довші творчі канікули, чи можливість попрацювати над якоюсь темою чи над якоюсь формою більш концентровано, але при цьому мати також певний рівень культурного життя навколо.